Привіт, друзі, головні новини. Військовий облік жінок, і ось хто із жінок обов'язково повинен оновити дані в ТЦК. На облік мають стати представниці, які мають фармацевтичну або медичну освіту, тобто наступних спеціальностей, таких як медицина, стоматологія, медсестринство, фізична реабілітація, фармація, промислова фармація, медична та психологічна реабілітація, фізична терапія, громадське здоров'я, санітарія та експертиза, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології та епідеміології. Якось так, підписуйся, аби завжди знати більше. Дивимось далі. За часів Ющенка було виведено найбільше техніки зі складу ЗСУ. Напиши в коментарі, як ти відносишся до Ющенка і що думаєш з цього приводу. Можуть прийти і сказати, що забирають квартиру для потреб ЗСУ. Так дехто хоче зробити, напиши у коментарі хто. За рішенням військово-цивільної адміністрації це можливо не тільки в прифронтових містах, а й у Києві. До прикладу, якщо це житло становить стратегічну цінність для армії, як саме це буде працювати на ділі, розпише Кабмін. Кінцевої процедури вилучення майна під час воєнного стану ще немає. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу і що ти скажеш тим, хто прийде забирати твоє житло. А це спецназ відпочиває, щоб увечері знову бити людей. Ось така обстановка в Тбілісі. Мер Ірпеня відсторонив першого зама Кравчука через розкрадання коштів. Відсторонив від виконання обов'язків на період проведення службового розслідування першого заступника Андрія Кравчука, племінника колишнього мера Володимира Карплюка. Чиновника підозрюють у розкраданні коштів на проєктуванні басейну у спортивній школі, яку відновлюють після російських обстрілів. Проєктант ТОВ «Академія будівельних експертиз» взяло гроші, але будівництво басейну не запроєктувало. Але Кравчук особисто підписав акт прийому виконаних робіт. Андрій Кравчук є родичем колишнього мера Ірпеня Володимира Карплюка, який є фігурантом низки корупційних справ. Через це у Карплюка нещодавно скасували візу для в'їзду у Сполучені Штати. Минулого року Карплюка викрили на зв'язках із сектою «АЛЛАТРА», яка виправдовує вторгнення Путіна в Україну. От негідники. Україна вже отримала західну зброю з дозволом бити по Росії, говорить глава МЗС Латвії.
Україні потрібні не лише ППО чи снаряди.
Not only air defenses or ammunition, Ukraine needs to be
Вам потрібна здатність завдавати глибокі високоточні удари.
deep precision strikes capability. Ukraine also on the Russian territory, from where
По російській території.
Так, і по російській території, по місцях, звідки Росія атакує Україну.
Russia is attacking Ukraine, because that's covered by international law.
Адже міжнародне право це дозволяє. Ви можете бити не тільки по суверенній території України, але й по тих місцях, звідки росіяни б'ють по вас.
So not only Ukraine's sovereign territory, but indeed from those places where Russia is attacking Ukraine.
Тому Україні потрібна зброя великої дальності.
Ukraine needs long-range fires.
Вам також потрібна інтегрована протиракетна оборона, включно з літаками, що збивають ракети.
Ukraine needs integrated air missile defense that includes air-to-air capability.
І ці можливості дають американський пакет допомоги, а також винищувачі F-16, для яких зараз готують пілотів.
So that is what is indeed being provided, not only by the US package, but also F-16s, pilots being trained,
Ви також отримуєте далекобійні безпілотники, ракети «Атакмс» і так далі.
long-range drones, ATACMS, and so on and so forth.
Вся ця зброя прямує до України.
So there is that sort of capability coming.
Деякі озброєння вже надійшли, їх вам вже надали.
It has arrived, some of it already, and it has been provided. But again, it's all under international law.
Я наголошу, їхнє використання Україною дозволено міжнародним правом.
It's all